Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для близнюків на період з третього по дев'яте липня. Загадуйте якесь важливе питання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. А пасьянс нам зробить акценти, які зараз для вас найважливіші. Що ми тут, друзі, бачимо? Дивимося, які співпали картинки. Ось кандали, а також лебідь. Це якісь непорозуміння в сімейних стосунках. Лебідь – це дуже добре, а кандали – це непорозуміння. Тобто дивіться уважно, щоб не зробити ніяких помилок. Ось у нас дзвін. Дзвін – це важливе якесь сповіщення. Хрест, карта долі. Та начебто все. Начебто більше я нічого не пропустила. Якщо пропустила, пишіть в коментарях, роздивимось. Значить, в першому розкладі пасьянс нам каже про те, що за картою долі у вас можливий будь-якийсь розлад в сімейних стосунках. То будьте уважні та обережні. І не робіть нічого такого, що вам може потім завадити на гарну родину. І ще якесь таке важливе сповіщення. Чи воно цього стосується, чи воно окремо само по собі, то ви можете потім побачити. А ми зараз переходимо до другої частини розкладу.
Другий розклад для близнюків з третього по дев'яте липня. Дивимося, друзі, що у нас співпало. Ось терези. Знову ж таки, друзі, лебідь і ось ці кайдани. Ну, що б ви сказали? Будьте обережні і не ображайте свою другу половинку. Бо зламати легко, а потім поправити дуже важко. Важко складається. Так, ось у нас свічечка. Ось у нас замок. Якщо ви, друзі, пам'ятаєте, то в розкладі для близнюків на липень у вас там була ем, в кінці, завершуючи карти Таро, було смерть та десятка мечів. Дуже такі складні карти. Е, то зараз вам чомусь знову пасьянс нагадує. Пасьянс – це добрий друг карт Таро. Вони можуть казати різними символами, пасьянс своїми, а Таро своїми, одну і ту ж думку. Тому зараз зверніть увагу на те, щоб ви були врівноважені, обережна в родині сварки, скандали, дуже обережна, сумна звістка якась і замок. До чого цей замок у нас тут? Або сумну звістку він закриє і все добре скінчиться, або якесь таке важливе питання у вас зачекає з вирішенням.
Тобто такий дуже пасьянс другий, дуже звертає увагу. І знову у вас випадають одні й ті ж самі карти, значить, це для вас дуже важливо. А ми прямуємо далі. Якщо я щось пропустила, пишіть. Ось у нас іще парасолька, вона означає Божий захист, покровительство вищих сил. Сподівайтесь на це, але самі теж робіть максимально все правильно, щоб потім не розчаровуватися і не засмучуватися. А вищі сили вам спробують допомогти. А ми прямуємо далі. Третій розклад для близнюків з третього по дев'яте липня. Що хочу сказати, друзі. Здається, в третій частині тижня все має налагодитись. Завдяки тільки вашим діям. Само по собі нічого не зробиться. Перше, сонечко – це знак того, що все має бути добре. Це гарний, сильний, добрий знак. Перемена сфери діяльності – це те, що ми з вами казали, або додаткова якась така робота, або ви перейдете з однієї на іншу. Далі. Подкова, ключик, ключик, парасолька. Ось тут у нас хрест і сумна звістка. Тобто, дивіться, друзі, Початок ви зрозуміли. Якась добра, гарна звістка, перемена вашої роботи, сфери діяльності. Далі ми прямуємо. У вас тут випадає по судьбі, по долі, якась сумна звістка. Але тут підкова – це добрий знак. І ось тут парасолька – це допомога вищих сил. І далі тут у нас є ось святкування, або я не хочу навіть думати, що оце якось пов'язано. Сумна звістка і якась таке чарка. Ну, ось далі йде у нас чарка святкування. І ось такий ключик, це вирішення, мабуть, тієї важливої події, яка у вас там була замок в попередньому. Ось ключик аж в кінці кінців знайдеться. Тобто вам треба звернути увагу на те, щоб ви приклали максимум усиль для вирішення якогось важливого питання. Ви, як улюбленці долі, як показує практика, то вам багато є ідей допомоги з Всесвіту. І неодноразово. Тому не розчаровуйте Всесвіт і робіть все так, щоб ваші справи по ітогу дуже гарно закінчилися. А ми зараз з вами беремо карти Ленорман і спробуємо запитати застереження та пораду. Застереження та порада. Ну, це ще раз доказує те, що я вам тільки що казала. Застереження – це якийсь такий лист. Лист – це в попередньому розкладі дзвін, якесь сповіщення. Не одразу йому довіряйте. Якщо там написано щось таке недобре для вас, то ви, як то кажуть, розподіліть напополам. Одразу так не, не переживайте, не засмучуйтесь. Оце застереження. А порада – це каблучка. Каблучка – це успішне, успішне діло, якийсь договір. Тобто, по ітогу у вас все має складатися, складатися добре. Ось так, близнюки. Дякую за підписки. Дякую, що дивитесь мій канал. На подальше я також планую робити для всіх знаків зодіака розклади. Сподіваюсь, вони для вас були корисні. Ще раз дякую, до зустрічі на моєму каналі.